Вкладники міського комерційного банку та VAB-банку зібрались біля будівлі Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, де вимагали повернути їхні кошти. Чи почули їх представники фонду, далі в сюжеті.
800 вкладників міського комерційного банку отримали листи з повідомленням про визнання їхніх договорів нікчемними. Що ж це означає та чи повернуть їм гроші, люди прийшли дізнатись до Фонду гарантування вкладів. Прийняли представників оргкомітету ошуканих банком достатньо швидко. Навіть пообіцяли офіційно викласти в мережі підтвердження того, що виплату грошей почнуть вже з лютого. А листи, де їхні договори визнаються недійсними, скасували.
Вкладники наші згуртувались, послухали нас, принесли до фонду ці листи, показали. Ми почали відстоювати свої права. Ну скільки можна вже нас на коліна ставити? І фонд відкрив дуже широко очі, коли почув про ці листи, про нікчемність. Від фонду гарантування працює робоча комісія з безпеки, провіряють його діяльність. Всі получать свої вклади в другій декаді, це вже з 2 лютого, виплати в гарантованій сумі 200 тисяч.
Якщо ж вкладники міського комерційного банку досягли своєї мети достатньо швидко, то в ошуканих VAB банком вимоги значно серйозніші. Насамперед вони хочуть створити робочу групу з представників фонду та оргкомітету вкладників. Мета групи – притягти керівництво банку до відповідальності за штучне доведення фінустанови до неплатоспроможності. Зі зверненням, де викладено усі вимоги, вкладники звернулися безпосередньо до фонду.
Основное наше требование – это не дать ликвидировать, <clears throat> либо потому что ликвидация VAB-банка – это будет поощрением крупнейшей коррупционной схемы на сегодня в этой стране. Это фактически, если дойдем до ликвидации, то страна со своего молчаливого согласия позволит украсть 17 миллиардов денег одному человеку.
Мы хотим все-таки, чтобы этот банк наш или национализировали, или же, понимаем, нам недостаточно. Я сразу сказал, что мы стоим, кроме того, что нам 200 тысяч, нам нашим выплатили те...
Просто наши деньги.
Пусть наши деньги возвратят в полном объеме. Разные есть методы, способы, и мы предлагали эти варианты, как это решить. Мы выразили свои требования, которые мы передаем вам, и они будут переданы Фонду гарантирования вкладов физических лиц.
Зі свого боку представники фонду підтвердили, що таку робочу групу створять та розслідують всі справи проти керівництва банку. Вероніка Сектим, Асан Амінов, телеканал «Київ».